Тема відео теплиці з полуницею. В цьому відео постараюся дати відповідь на ті всі коментарі, ну, які були популярні. Так, почнемо з розміру теплиці. Довжина теплички двадцять два метри, ширина чотириста шістдесят сантиметрів. Висота теплиці, якщо не помиляюся, близько двох метрів двадцяти сантиметрів. <clears throat> Між дугами у мене сто шістдесят сантиметрів. Ну, так вийшло, коротше. сто шістдесят сантиметрів між дугами, там в кінці, по-моєму, метр тридцять чи метр двадцять. Довжина труби в рівному стані шість метрів. Но по краях арматура. Ми трубу підняли на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Так що з двох сторін дуга ця піднята на п'ятдесят п'ять сантиметрів. І тепер загальна довжина її виходить сім метрів десять сантиметрів. Зверху, ви бачите, нічим не кріпилося, на свій ризик, на свій страх побачимо. Надіюся, все воно витримається. Труба двадцять на двадцять міліметрів. Товщина труби два міліметри. Арматура чотирнадцять, чотирнадцять міліметрів. Щоб арматура не присідала нижче, тут не видно. Там, коротше, перетинка отака. Е, ширина перетинки тридцять сантиметрів. Коротше, брали, у нас були, арматура була півтора метра, тридцять сантиметрів я відрізав, е, сто двадцять сантиметрів залишалося, на висоті п'ятдесят сантиметрів варив цю перетинку, на п'ятдесят сантиметрів вбив її в землю, на висоті п'ятдесят п'ять сантиметрів піднята дуга. Дуги гнули самі на трубогібі. Коротше, в знакомого був труб-, трубогіб. Попросили, поїхали, погнули. Зараз з першої теплички почну. Е, між теплицями йде один метр. Взагалі в планах було два метри, потім я прорахувався, зробили один метр, але в кінці кінців залишилося ще лишніх чотири метри, так що я рекомендую між тепличками робити два метри, для того, щоб коли випаде сніг, щоб воно не подавило ті бока. Так що побачимо, будемо надіятися, що в цьому році не буде такої зими засніженої. А, що ще хочу розказати, як коли натягували плівку, я вже, можливо, розказував про відео, спочатку треба торець зафіксувати, натягнути з двох сторін. <clears throat> Фіксували його на каплю, ну, в більшості на беушну. У нас беушної не були, так що нову взяли. Е, фіксували на каплю. Спочатку цей торець, коротше, верхушку тут зафіксував, там натягнули, а потім уже бока.
Бо якщо навпаки, то де та перша тепличка? Якщо навпаки, то будуть такі ось по всій теплиці зморшки. Ця гарненько натягнута. А тут ми спочатку бока закопали, потім верх. І коротше таке вийшло. Тут тепличка ось гуляє, вже важко було натягувати. Цю, що як я розказую, набагато краще. Це друга була теж, там слідуючі вже більш-менш такі хороші. Так, що вам ще таке цікаво буде? І прохання, якщо в цьому відео комусь там щось понравилось, все зрозуміло, вам воно допомогло, напишіть будь-який коментар, бо, понятне діло, якщо все зрозуміло, все, інформація вся гарно е, коротше, подана вам, то ніхто нічого не пише. А я вас прошу, щоб ви написали якийсь коментар з п'яти слів бажано, поставили лайк. Якщо не хочете мене загубити, то підпишіться на мою сторінку. Так, розкажу зараз про грядки. На ширині чотириста шістдесят сантиметрів в мене влізло п'ять рядочків. А, це треба детально. <clears throat> Ширина в мене рядочка, де полуничка, сорок сантиметрів. Ні, сорок п'ять. А між рядочками сорок сантиметрів. Да. Ряд сорок п'ять, між рядочками сорок. Бугрики накидали вручну. У кого є можливість, там мотоблока, грядоутворювач. У мене відео за попередні роки були. Можете цей собі зробити, буде набагато легше. А в мене в мене так вийшло, накидали вручну. Наробили спочатку бугрики, потім цей бугор, коли накидали, брали земельку з тієї сторони, потім з цього рядочку, потім коли цю накидали, знову землю брали звідти і сусідню. Ну там треба прилучитися, важко нічого немає. Рядочки ці поробили. Відстань між кущиками у мене п'ятнадцять сантиметрів. Загущено, но враховуючи, що один ряд, так що провітрювання полуниці буде хороше. Це якби було два рядочки, це дуже важливо. Якщо у вас два ряда, п'ятнадцять сантиметрів мало. Треба вже робити, як на мене, десь двадцять п'ять тридцять і в шахматному порядку. Ну або там, як на мене, без різниці, воно все одно розростеться. <clears throat> Потім тут лежить капелька. Часто питають, чи є капля. Капля є, біла, емітерні дозатори. Капелька хороша. Єдине, що якщо собака погризе, то капля як капля. Так, капля хороша. Ніде не лопнула, не тріснула. На ряду в мене одна капля йде. О, краніки, краніки. <clears throat> Тут краніки брали сині. В принципі, крани хороші. Ну, я б сказав би, офігенні. Єдине, що я завжди сверлив е, сверлом десять, а тут треба було б дев'ять з половиною або дев'ять. А так краніки гарні. Так що, якщо будете десь такі бачити, рекомендую, беріть.
Що таке ще розказати? Ну, про ворота. Про ворота треба, я б так сказав би, відео віддільне знімати. Далі йду. Тут система простенька. Верхня ота балочка, я її штангою називаю. Чи, а, перекладина. Коротше, <clears throat> верхня ота прикручена саморезом до, до самої дуги. Потім до тієї верхньої прикручуються дві оці. Товщина, ширина, коротше, ширина оцієї достки три сантиметри. Верхня теж три, бажано теж товщу. Оця ось здалека, подивіться, коли натягували, вона вигнулася. Знизу забитий між цими двома, знизу забитий колишок, потім засверлили з двох сторін. І оця, що їздить, оця шторка, тут уже не три сантиметри, а два з половиною. Бо якщо ви сюди вліпите три, воно буде дуже погано, коротше, їздити. Потім, коли шторки піднімуться, ось такою штукою. Раз, наживив, все. Воно, поняли? Туди буде. Вже не буде, одною рукою важко. Потім, якщо до самого верху, тут теж є дирочки. До самого верху підняли, сюди цю штуку пихнули. А тут навіть дирочку ми не пересверлили. Це в слідущій теплиці. А, ні, ми тут, тут ми не робили. Це тільки нижня. Це, коротше, аж в тих теплицях. Треба буде ще робити. Будемо як на зиму закривати. Тут треба буде ось тут просверлити дирку. Запхнув, все, повністю буде закрите. Коротше, поняли. По-простому. Спочатку пластикові використовували, не то. Ну і далі там іде, тут іде в ширину п'ять тепличок. І з тієї сторони п'ять тепличок. Хто ще тут? Дякую, що дивитеся. Зараз вас поведу в слідущі теплички. Ну і, мабуть, ще покажу капусточку брокколі. Вона ще в мене росте. Сьогодні сьоме листопада, якщо не помиляюся. <clears throat> Посаджено загалом тут чотири сорти. Це Джолі, Азія, Брілла, Румба і Олександра. Оці теплички ми саджали на місяць раніше. Вусики самі укорінювали, а ці, оцю теж да, раніше, а слідуюча там тепличка і оця пізніше. Да, це наша розсада, а цю, що в самому кінці, на місяць пізніше, можна побачити, яка різниця. Не доросла, не встигла, ну весною виросте. Так що так воно все виглядає. Між тепличками робили ширину три метри, щоб машиною заїжджати. Там далі в мене накрита капуста брокколі. Таку масу.
Не то, що більшу половину, хоч загальну масу накрили агроволокном, а тут, де не хватило агроволокна, то залишили без нього. Ну, капуста, в принципі, без агроволокна доволі непогано росте. Це брокколі, тут три сорти: Агасі, Корос і Вавилон. Два тижні назад ця капусточка була, зараз десь знайду, манюсінька. Даже, даже і такої не було. Оце типу така маленька-маленька була. І там далі лазити не буду, бо вона мокра. А це вже за, за два тижні, я б сказав би, така трошки менше, ніж половина, така повиростала. Ну, знову ж це я тут по краях дивився, туди я ще не залазив. На тому тижні аж там лазили, то там є такі як кулаки вже. Так що що, коли ми її садили, сіяли, ми там були десь попередні відео, якщо не в Ютубі, то в Тіктоці, Інстаграмі. Кому цікаво, можете знайти. А так її треба було на місяць раніше висаджувати і вже вибирали. Але є нюанс, що зараз вона дешева. Так що може й добре, що ми пізно посадили. Я бачу, вона не пропадає, не мерзне, все з нею добре. Так що дай Бог, ще після Нового року, або й до Нового року будемо, та ще є два місяці, да, будемо її продавати. Один мужчина розказував на столичному оптовому ринку, що він капусту на, оце, на зиму садить, і до Нового року він її всю потихеньку вирізає. Ну, типу, зайшов, тут п'ять метрів вирізав, продав, там потім далі. Коли сніг випадає, вона цього не боїться. Так що підходить відео до кінця. Тут капусточки посаджено двадцять соток, тепличок десять соток. Ну, якщо загальну площу брати, де міжрядка, оце проходи про ці, то десь соток п'ятнадцять. Так що, може, що не сказав, пишіть, питайте, і буду старатися не відповідати, а краще відео знімати, правильно?